Так, друзі, у нас у продажу Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять першого року випуску, комплектація S E на повному приводі, два літри бензиновий двигун, автоматична коробка передач, автомобіль на фірмових сімнадцяти дисках, на гарній літній гумі, дуже гарно виглядає, чорний колір, тонований. По кузову косметичні підкраси присутні, так як авто з Америки, але шпаклівки немає від слова зовсім, дуже якісно зроблений. Дуже класно виглядає, великий об'ємний багажний відсік у нас, є камера заднього огляду. Ось такий багажний відсік. Багато місця. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, білосніжний колір, дуже класно виглядає. Стан нового по салону взагалі без будь-яких зауважень. Виглядає просто шикарно. У нас безключовий доступ, є сліпі зони, електросклопакет, електропривід передніх сидінь. Спереду по салону також ідеальний стан, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, звісно, датчики світла та дощу. І у нас, друзі, невеликий пробіг сорок сім тисяч кілометрів, жодної помилки на приборці немає. Штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, запуск двигуна з кнопки, електроручник, управління повним приводом. Гарна, друзі, комплектація, гарний автомобіль і буде приємний цінник. Стану автомобіля дуже і дуже класний. Реально, хто розглядає собі автомобіль е, максимально живий, розгляньте цей варіант. Авто вже в продажу, придбати ви його можете як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо на вас, до зустрічі.